Мама, папа, я тебе люблю.
Значить, друзі, у нас сьогодні середа, третій день тижня, і до нас сьогодні прийшла чарівна мамунця.
Маю. Міста маю. Маю.
Чарівна.
Катюшка, сідай, отут. Вона знімає про нас відео і буде розповідати, як ми тут гарно гуляємо, чим ми взагалі займаємося, щоб до нас прийшли ще нові друзі. Ми хочемо ще друзів?
Так.
Добре. Окрім того, ми сьогодні будемо витягувати наші крашанки, які ви вчора робили, і будемо дивитися, як капуста їх та червона замалювала, який в них буде колір, в кого які ідеї, який там буде колір тих крашанок.
Я думаю, що
Рудий.
А я думаю, що голубі.
Голубий. Добре, гаразд. Окрім того, до нас сьогодні прийде з дітвак Юля і буде з нами теж малювати крашанки або писанки.
Я приїхала в дитячий клуб "Бум-бу-ру-рум", який розташований просто посеред неба. Вони працюють вже 6 років, в них вже було пару разів. Ви бачили, мабуть, якщо підписані на мої соцмережі. Ми з ними їздили в ведмежий притулок. Це такий дуже цікавий дитячий простір, оскільки вони перебувають цілий час на свіжому повітрі.
Який настрій, які маєш плани на день?
Я це маю і заїжджати в хатинці на дереві, і я жити в купанні, і кататись на катері, і бавитися з таткою, і кататись на тому косі, і на тому кататись на колесі, і заїжджати в будиночку на дереві, і все.
А які маєш плани на день? Секретні. Гаразд. Василька?
Сьогодні я не виспалась, але в мене сьогодні піква, в мене сьогодні злий настрій.
Злий. Угу.
Я буду в плані день грати з Емі і з Юстою.
Угу.
Плани на день кататись на колесі, біля будиночка на дереві, плани на день заїжджати тут там.
Угу. Угу.
Плани на день бавитись з зеброю тою і все.
Угу. Добре.
Сонечко на світі, мама світить, мама гріє, мама втішити вміє.
Мама гріє. Тішити уміє. Добре гарячі, білі не ледачі.
Це дуже гарно. Давайте сьогодні прочитаємо про цей гриб-баран. Добре?
Я навіть такого не бачила ніколи.
Я теж, до речі, ніколи. Давайте будемо читати.
Ранок починається з того, що діти приходять сюди, на їхню базу, як вони називають, діляться своїми емоціями, своїм настроєм і планами на день. Після того можуть почитати книжечку і далі стають в таке коло друзів.
Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Maya wants to play. Rain, rain, go away.
Поспівали пісеньки на колі друзів, трошки розім'ялися, а тепер час поїсти, тому що животики вже зголодніли. Тільки перед тим, як приступити до трапези, обов'язково помити ручки.
Маруся, я тобі за той час підкочу рукавчики, добре?
Діти самі собі дістають їжу, тому що тут роблять акцент на те, щоб вони могли самі себе обслужити. Звичайно, що наставники допомагають, якщо щось потрібно, але основне діти роблять самі. В Бум-бу-ру-рум є три прийоми їжі. Вони їдять в 12, в 14 і в 16 годині. Дітки приносять зі собою в харчових термосах теплу їжу, яку споживають двічі, бо вони не доїдають цю порцію. А вже після того, як з'їдять тепленьке, то настає черга ланчбоксів. Дітей ніхто їсти не змушує, вони їдять рівно стільки, скільки хочуть самі. Звичайно, що є рекомендації від дорослих, і після того, як дитина наситилась гарячою стравою, вона може вже перейти до ланчбоксу, де такі перекуси.
Мах. Це не жук, це комах. В жука будуть сховані крила під надкрильника. Привіт, мене звати Таня, я співзасновниця лісового простору «Бум-бу-ру-рум». Ми разом з колегою заснували його в першу чергу для своїх дітей. Свого часу я шукала простір, де багато б гуляли і проводили час на дворі, і не знайшла аналогів. І ми створили наш «Бум-бу-ру-рум» за зразком європейських лісових садків. А зараз ми знаходимося на нашій базі, ми тут переважну більшість часу є. Ми гуляємо з 10 до 5. Ви позаду мене бачите два намети. В одному ми переодягаємося, в іншому діти їдять і граються. І зараз я проведу вам невеличку екскурсію по нашій базі.
Супер!
Ідемо сюди.
Пішли!
Це наше місце для вогню.
Де ми щоп'ятниці готуємо разом з дітьми щось цікавеньке. Воно спроєктоване за вимогами Британської асоціації лісових садків. Тобто в нас від центру вогнища до пеньочків є відстань в 1,5 метра.
Нічого собі, навіть не знала таких нюансів. А для чого воно?
В цілях безпеки. Тобто, коли діти сидять, щоб вони були на достатній відстані від вогню.
Ага, точно. Зрозуміло.
А готувати найцікавіше, звичайно, з того, що вирощено своїми руками. І в нас тут є 3 теплі грядки. На третій грядці ми зазвичай садимо огірки, буряк, моркву, шпинат. Діти люблять шпинатні млинці готувати. На другій грядці у нас грядка з суницями, а тут у нас грядка з полуницею і мяу-мяу. Мяу-мяу – це тибетська малина, вона така дуже велика, соковита і осінню її дуже багато.
Ще в неї гарна назва.
<laughs> Так.
Давайте зайдемо з вами в один із наметів, подивимося, що там всередині.
Зараз ми знаходимося в першому наметі. Цей намет для переодягання. В кожної дитини є вішачок, на якому висять її особисті речі. Тут діти переодягаються на початку прогулянки, в кінці і посеред міняють шкарпетки. Також кожна дитина має свою коробочку зі змінним одягом. Якби стався якийсь форс-мажор, дитина попісялася, намочилась, ми маємо все необхідне для того, щоб її переодягнути. Зараз ми знаходимося в другому наметі. Тут є в дітей вішачки з їхніми рюкзаками, в яких є їжа дітей. Тут вони їдять під час негоди, якщо падає дощ, вони їдять в приміщенні, якщо гарна погода, вони їдять на ганку. І тут у дітей є різні книжки, забавки, засоби для малювання, коли вони можуть прийти і тут проводити собі час в тиші. Ми знаходимося в парку «Залізна вода», а тут в переважній більшості ростуть буки, це дерева, по яких не дуже дітям полазиться. І тому наші тати зробили для дітей таку лазанку з коліс, щоб діти могли лазити. І взагалі в нас традиційно, що ми кожного літка збираємося на такий батьківський пікнік, коли приходять тати, мами готують їсти, а тати щось майструють, будують для дітей. І була зроблена татами така лазанка, оцей будиночок на дереві також зробили наші тати, і позаду пісочниця теж їхніми руками зроблена.
Після прийому їжі в дітей є час для вільної гри. Вони займаються кожен тим, чим хоче. Хтось з візочками бігає, хтось в болоті куперсається, хтось бульбашки пускає, хтось гойдається на гойдалці, хтось малює.
Що ти тісто набираєш?
Я роблю дитині піч.
Ага, тут ото ти тісто таке додаєш, так?
Та ні, то не чисто.
А що ти додаєш?
То такий у нас секретний, у нас такий секретний.
Інгредієнт?
Так.
Секретний, ясно. У вас, напевно, дуже смачна піца з таким секретним інгредієнтом, що з-під стола береться.
Так.
Кожного дня впродовж тижня тут відбувається певна активність із дітками, якісь майстер-класи, приходять різні люди, але дитина не обов'язково має брати в ній участь, тобто лише за власним бажанням. Занять, уроків як таких в бум-бу-ру-рум не існує.
Тепер щодо запропонованих активностей від дорослого бумбуруру. У понеділок ми пропонуємо дітям творчу майстерню. Ми взагалі вибудовуємо простір екологічно свідомого виховання, і творчі майстерні в нас зазвичай відбуваються з природних матеріалів. І ми плануємо їх так, щоб те, що ми робимо, могли зробити і діти трьохрічного віку, і діти шестирічного віку, різні віки. У вівторок ми зазвичай маємо запрошеного експерта. Ми кличемо поетів, письменників, біологів. Туристи проводять у нас спортивне орієнтування раз в місяць. Декілька тижнів назад у нас була Оленка, яка була в експедиції в Антарктиді і приїжджала, приходила і розповідала дітям про свою поїздку. Ми запрошуємо музикантів, які розповідають дітям про музичні інструменти. Стараємося захопити різні, різні сфери. Наступного тижня у нас будуть викладачі з геологічного факультету університету Франка, які приїдуть до нас з різними каміннями і будуть розповідати їх особливості, властивості. Щось таке цікавеньке.
Дуже цікаво.
А у середу ми запрошуємо до себе з творчої студії «Дітвак», і вони проводять для нас заняття з малювання. У четвер ми стараємося кудись піти з бази. Раніше ми багато ходили в центр, на різні музеї, екскурсії. Зараз у нас немає такої можливості, тому що ми стараємося триматись в пішій дохідності до укриття 5-10 хвилин. У нас поряд тут є екоцентр на Кубанській, є екоцентр на Івана Франка, є музей електрифікації Львова. Тобто ми вибираємо такі локації поряд біля нас. І у п'ятницю у нас Friday Party, ми готуємо щось на вогні.
Ну і питання адаптації. Думаю, багатьом буде цікаво, як воно тут відбувається, тому що це не лише процес, коли дитина йде в садок та і розлучається з мамою. Точно так само мамі може бути важко цю дитину відпустити. Власне, в бум-бу-ру-рум ви без проблем можете прийти разом з вашим малям, побути з ним стільки, скільки потрібно на їхній базі. І вже тоді, коли і ви, і дитина будете готові, пустити в ручки наставника.
В цьому просторі беруть дітей від 3 років без денного сну, але якщо вашій дитині ще 3 років немає, ви можете записатися на прогулянку для батьків, де вам покажуть, як все відбувається і який одяг потрібен, всі нюанси, плюси і мінуси цього простору. Такі прогулянки відбуваються двічі на сезон, тобто 2 рази весною, 2 рази влітку, 2 рази восени, 2 рази взимку. Таким чином ви можете зрозуміти, як дитину одягати при різних погодних умовах, і також ви безпосередньо берете участь в цьому просторі і розумієте, чи близький він вам по духу, чи все-таки варто піти традиційним шляхом.
Мені хотілося б заакцентувати увагу на такій, напевно, основній відмінності нашого простору від традиційного. В традиційному просторі дитячому в центрі є дорослий, який керує процесами. А у нас в центрі є дитина, а дорослий відповідає на запити цих дітей. Але також при тому всьому дорослий пильнує за дотриманням правил і тримає рамки дітей. Тому, якщо ви подивилися цей ролик і відчуваєте, що ми вам близькі, і вам хочеться, щоб ваша дитина так проживала своє дитинство, ласкаво просимо. Капуста стала блакитна. І так, яйце перше. Чи є в нас, чи хтось пізнає, чи є це таке яєчко з такою гілочкою?
Ні.
Ні? Добре. Забирай. Оп, обережно тримай, щоб не впало. Покажи. Дуже, дуже маленьке вийшло.
Це твоє, правда?
Твоє? Добре, відкриваємо. Терез.
Мені було з вами дуже приємно побачитись і поспілкуватись, але мушу бігти далі по своїх справах. Ну що, бувайте, па-па!